В своєму домі своя правда і сила і воля. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко. Добрий, важливі, важливі аспекти, чому саме зараз я запрошую тебе, любий глядач або глядачко, піти і підписати важливу петицію задля остаточної перемоги України над ворогами зовнішніми і внутрішніми, насамперед, звісно, Московією, задля повернення петиція задля повернення почесного звання Героя України Бандері та Шухевичу. Отже, мій день сьогодні почався з того, що я передивлявся коментарі на першому українському каналі з ремонту бронетехніки Добрий Рембат і побачив, що людина пише мені, що я це відео про і цю петицію показав моїм знайомим полякам, і вони мені ледве не розбили смартфон. Складно, складно знайти більш яскравий, більш визначальний, більш академічний, так, приклад того, що ми на абсолютно правильному шляху. І ми це маємо зробити якомога скоріше. Підписати, поширити цю петицію і насолоджуватися відновленням історичної справедливості і панування українського національного інтересу насамперед, звісно, в Україні. Чому? Тому що світочі, ці фундаментальні камені у побудові і захисті України взагалі і становленні української нації, зокрема, як Бандера і Шухевич, вони максимально дошкуляють тим націям, тим державам, хто набагато краще за нинішнє, будемо так казати, населення України, так, усвідомлює за нинішній навіть нарід український, усвідомлює важливість цих постатей, важливість історичної пам'яті і важливість, головним чином, національного інтересу. Бо поляки дуже добре усвідомлюють свій національний інтерес і дбають про нього. Так само, наприклад, Ізраїль дуже добре усвідомлює свій національний інтерес і дбає про нього. У випадку з визначними постатями української історії, такими як Бандера і Шухевич, прямо на шкоду українському національному інтересу. А головним його важливою складовою цього національного інтересу є що? Правильно, те, що в своєму домі своя правда і сила і воля. І якби комусь бракувало безлічі інших аксіоматичних причин задля того, щоб піти і підписати цю петицію просто зараз і максимально поширити її в колі знайомих і позитивно дієво небайдужих до нашої з вами долі людей, то ось, будь ласка, я вам нагадую, що в геополітиці друзів не існує. Є народи, є держави, з якими на різних часових проміжках, в різних історично-політичних реаліях можуть тим чи іншим чином і величиною співпадати інтереси. Так, співпадати цілі і вибудовуватися якісь спільні сценарії задля їхнього досягнення. І сильна, переможна, багата Україна потрібна одній єдиній державі у світі. Правильно, Україні. Вона не потрібна ані Польщі, ані Ізраїлю, ані Сполученим Штатам, ані Європейській Унії, нікому. Окрім нас із вами, переможна, сильна, багата, націєцентрична, потужна Україна не потрібна. І задля її розбудови і зміцнення ми маємо слухати і дивитися і сприймати національні інтереси інших держав, кожної окремо і всіх разом взятих, винятково крізь призму української національної ідеї. І що ми бачимо крізь призму української національної ідеї у такому прагненні войовничих поляків, войовничість яких ми дуже непогано бачили нещодавно, так, там, в, будемо так казати, подіях, які передували Другій світовій, а зараз от у прагненні розбити смартфон українця, який їм показує цю петицію, ми бачимо одне єдине, що ми це маємо брати до уваги, усміхатися з цього, розуміти, що ми знаходимося на єдино правильному шляху, робити своє. Зокрема, просто зараз іти, підписувати цю петицію і поширювати її. Дякую всім за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня, а у інших держав і народів вона за визначенням відсутня.